Армія оборони Ізраїлю оголосила про відновлення режиму припинення вогню після ударів по Газі. У Цахалі зазначили, що внаслідок обстрілів загинули понад тридцять бойовиків, які обіймали командні посади в Газі. Нагадаю, двадцять восьмого жовтня прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу наказав військовим негайно завдати потужних ударів по Газі у відповідь на неодноразові порушення режиму припинення вогню з боку Хамасу. За даними органів охорони здоров'я, Гази загинули сто чотири людини. Ізраїль має право відповідати на атаки угруповання ХАМАС. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Він вважає, що це не вплине на угоду про припинення вогню.
Well, as I understand it,
Як я розумію, вони вбили ізраїльського солдата, тому ізраїльтяни завдали удару у відповідь, і вони повинні завдавати удару у відповідь. Коли таке відбувається, вони повинні відповідати. Ніщо не поставить під загрозу припинення вогню. Ви маєте розуміти, що ХАМАС є дуже маленькою частиною світу на Близькому Сході, і вони мають поводитися пристойно. Вони доволі жорсткі, але сказали, що поводитимуться добре, і якщо вони будуть поводитися добре, вони будуть щасливі, а якщо вони не будуть поводитися добре, їх знищать.
Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньяху заявив, що Ізраїль самостійно погодить склад міжнародних сил у Газі. Таке рішення ухвалюється в рамках плану припинення вогню, запропонованого адміністрацією Дональда Трампа. Нетаньяху додав, що позиція Ізраїлю узгоджена з Вашингтоном. За його словами, Ізраїль контролює свою безпеку, а тому самостійно визначатиме, які міжнародні сили є прийнятними або ні. Хоча Білий дім виключив можливість відправки американських військових, переговори про склад місії тривають з Індонезією, Об'єднаними Арабськими Еміратами, Єгиптом, Катаром, Туреччиною та Азербайджаном. Друзі, перед тим, як долучити до ефіру експерта, повідомлю вам про тривоги. Зверніть, будь ласка, увагу на карту повітряних тривог. Постійно вам на це наголошуємо, тому що це важливо. Ваша безпека – це пріоритет номер один. Отже, як ви можете бачити, Чернігівщина у зоні небезпеки, Сумщина, є також тривога і на Черкащині. На, на Черкащині це Черкаський та Золотоніський райони. Донеччина і ось недавно додалась Запорізька область. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють про безпілотники, зокрема на півночі Черкащини курсом на Золотоношу, і про активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку. Є загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Простими словами, є загроза керованих авіаційних бомб. Це важливо, друзі. Перебувайте в укритті, якщо ви ще не там, негайно спускайтеся, бережіть себе і своїх рідних. Зараз до ефіру долучаємо Сергія Данилова, це заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Данило, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, говоримо про е, ситуацію в секторі Гази, зокрема е, про відносини, які зараз відбуваються між Хамас та Ізраїлем. Отже, Хамас та Ізраїль, вони домовились про мир за посередництва Дональда Трампа. Є мирний план американський, вони обмінялися заручниками, також почався обмін тілами загиблих. Далі Ізраїль звинуватив Хамас у нападі на його солдатів і завдав потужних авіаударів по Газі. Після чого заявили, що вони поновлюють режим припинення вогню і саме у цій смузі. То що зараз відбувається на Близькому Сході? Чи варто взагалі очікувати на сталий мир?
Ну, те, що прогнозувалося, то відбувається, нічого нового, нічого дивного. Є загони, які можуть не підкорятися Хамасу. Забуті групи бійців, які не обов'язково навіть належать до Хамасу, а можуть належати до Хамасу, які переховувалися, наприклад, в тунелях, які Цахал не зміг вчасно виявити. Вони можуть виходити на поверхню, стріляти, вбивати когось. Ізраїльтяни будуть використовувати ці випадки для нанесення ударів, відповідно, по тих цілях, які вони мають. Це було, є і буде. Нічого принципово тут нового чи екстра несподіваного немає. В той же час немає, є структурні фактори, які не сприяють тому, щоб повноцінна війна відновилася. Того, що було до заключення цього перемир'я чи миру, назвіть як, як завгодно, не буде, принаймні в ближчому майбутньому. Регіон поступово буде йти на другий план в світових новинах, увага до сектору Газа і до Близького Сходу буде зменшуватися.
Пане Сергію, а як вдалося переконати Хамас прийняти це перемир'я і угоду про звільнення заручників? І наскільки загалом Хамас зацікавлене у перемир'ї, якщо воно втрачає контроль над Газою? Чи справді Хамас здасть зброю і кудись піде?
Там обидві сторони треба було переконувати. Якби не Трамп, то Ізраїль би продовжив би війну, тому що Нетаньяху не був зацікавлений в припиненні. А Хамас, ну, з двох причин основних. Перше, вони понесли справді великі втрати, їхні сили, засоби значно менші, ніж були, вони втратили практично все верховне керівництво, командування, один командир полка тільки залишився за чутками. Вони втратили розвідку, арсенали, запаси зброї, ракет, виробництво ракет і озброєння. І вони почали поступово втрачати підтримку населення. Їм доводилося, ну, вогнем, кулеметними чергами поновлювати свою владу в тих районах, де вони могли поновлювати.
Це перший фактор, а другий – це те, що донори, друзі, спонсори, назвіть як хочете, тобто в першу чергу Катар теж прийняв рішення зупинити підтримку в тому вигляді, в якому вона була. І без зовнішнього плеча, без можливості звертатися до когось за допомогою, Хамасу теж стало важко. Катар, але не забуваємо ще Іран. Вони залишилися без катарських грошей і без іранської зброї. І в ситуації, коли взагалі проіранські сили на Близькому Сході розгромлені або повністю, або в значній мірі. І це абсолютно новий Близький Схід, в якому Хамас не може ніякого розраховувати, змушений покладатися тільки на себе, а сил власних у нього ставало все менше. Ну, ці фактори зіграли е, на мир, принаймні на те, що зараз. Що говорити, хто може прийти, зараз точаться суперечки. Уряд Нетаньягу заявив, що тільки з їхньої згоди вони оберуть, хто може бути цілими, цими силами стабілізації чи миротворцями. Ще невідомо, як вони будуть називатися. Е, і, ну, і тут глухий кут, оскільки Індонезія не має, наприклад, дипломатичних відносин з Ізраїлем, ні, жодна арабська країна ніколи не піде на відправлення своїх збройних сил до Гази, оскільки це буде сприйнято як допомога в окупації, ізраїльській окупації сектора Газу. Залишається Азербайджан, ну, Пакистан е, теж доволі войовничо всю війну в Газі висловлювався стосовно Ізраїлю. Уявити, що після цього Нетаньягу більше дасть добро на те, що пакистанські війська будуть на території Гази, ну, не виглядає реалістичним. Залишається Азербайджан. Ну, очевидно, в Баку зараз зважують політичну вигоду і ризики, які є від цього кроку.
Ну, а наскільки це спрацює розміщення цих миротворців, стабілізаційних сил там у Газі?
Та ніхто не знає, наскільки це спрацює. Ну, вилізе черговий загін із п'яти хлопців молодих, які все втратили, родини, там, хтось дітей, хтось дружину, хтось батьків. Вони вже і той Хамас проклинають, але в них є автомати набоїв на пару годин бою. І от вилізуть вони з тунелю або з якогось схрону, в яку, в якому їх не знайшли, і почнуть стріляти. І от що будуть ці сили міжнародні робити? У них буде мандат на знищення чи тільки на фіксацію? І як це все буде сприйматися? І як будуть реагувати мирні мешканці? Ну, ніхто не знає зараз, чи спрацює це, чи ні.
Поки що важко сказати. Більшість прогнозів насправді доволі песимістичних, скажімо так. Ну, я не виключаю, що можуть і спрацювати, але шансів більше на те, що ситуація буде нестабільною.
Пане Сергію, а як діятиме Трамп, якщо очікуваного стабільного, тривалого миру не станеться?
А зробить вигляд, що він свою справу зробив, а ви там розбираєтесь. Швидше за все. Ну, так як зараз, дивіться, йому важливо було підкреслити, що це інцидент, невеликий інцидент, а взагалі перемир'я чи мир, всі сторони його дотримуються. Всі виконують наказ Трампа. Те, що він і сказав, ізраїльтяни завдали удар, але після цього, будь ласка, знову припинення вогню. Ну, після цього Катар підтвердив, ХАМАС підтвердив, що вони залишаються відданими цій мирній угоді. Ізраїльтяни. Що всі грають свою гру.
Пане Сергію, Іран, ймовірно, відновлює програму розробки балістичних ракет. Про це пише Сі Ен Ен з посиланням на джерела в європейській розвідці. У вересні Тегеран нібито отримав з Китаю декілька партій натрієвого перхлорату. Це хімікат для твердого ракетного палива. Хоча ця речовина прямо не заборонена санкціями США, експерти вважають, що такі поставки допомагають Ірану заповнювати запаси. У Китаї ж, кажуть, діють у межах міжнародного права та власних правил експорту. Нагадаю, Штати запровадили проти Ірану санкції. Вони спрямовані на обмеження можливостей отримувати секретні технології та виробляти балістичні ракети. З чим пов'язана така активізація балістичної програми Ірану? Що підштовхнуло Іран діяти більш зухвало?
Я от і сказав би, що більш зухвало. Як діяли, так і діють. Ну, у них, по-перше, внутрішня там боротьба доволі жорстока. Насправді, розкол еліт намічається, бо є ті, хто закликає нормалізовувати відносини з Заходом і Сполученими Штатами в першу чергу, а є ті, хто вимагає продовження ракетно-ядерної програми і компенсації тих збитків, які були нанесені ракетній програмі нарощуванням виробництва.
Пане Сергію, дякую вам.
Ну, так.
На жаль, обмаль часу лишається. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був гостем цього ефіру.